Вітаю, мої золотенькі! Давайте подивимося це питання до кінця 2024 року. Будь ласка, будьте уважні. А далі, туди далі, у 25 рік, ми підемо трошки пізніше. Зараз подивимося до кінця цього року. Будь ласка, обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо свої запитання, якщо вони є загальні, свої думки, будь ласка, адекватні думки, неадекватні. А якщо ви будете собі дозволяти зайвого, я просто буду вас блокувати. Попереджаю одразу. І більше моєї інформації, прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтесь, кому необхідно. Павлоград. Дивимося на період найближчий, так, до кінця 2024 року. Так, покажіть нам Павлоград. Ну, мені ось випала достатньо велика активність, напруга, агресивність, вогонь. Так, тут ще може бути достатньо активно. Так, ну, бажати вони цього можуть, і тут є ціль конкретна, тут є така ціль, чесно скажу. Але ситуація якийсь час буде триматися. У них може не вистачати якогось ресурсу для того, щоб до кінця року цю ціль реалізувати. Але вони, як наче, хочуть туди йти, щоб захапати ту територію. Ну, я думаю, всі це розуміють, так? Ситуація буде достатньо циклічною, багато буде ще брехні, зливу інформації, дуже багато буде створених ілюзій, залякувань і ПСО. Ситуації по самому Павлограді можуть мати ось таку ситуацію. Тобто питаю, які там будуть ситуації, наслідки там будуть. І плани вони мають створити такі умови, щоб було достатньо складно. Ну, ось таке. Захист мені йде, супротив мені йде, робота, яка буде триматися дуже близько. Тобто до кінця року це ще ситуація може бути не реалізована, багато ще маніпулювання, але активно там буде і достатньо. У людей може піднятися дуже багато тривожності. Ось дивіться зараз, завершую вже, так, можуть підійти впритул і створити такі умови, що буде достатньо агресивно. Але до кінця року ось цього ще поки я не бачу.